Казка про Абрагама Гарольда Маслоу. У подружжя Самуїла Маслоу і Рози Шиловської, які були родом із Києва, було троє дітей. Самим старшим був Абрагам Гарольд. Життя в нього було складне. Мама його не дуже любила, бо надавала перевагу молодшим дітям. Батько зраджував дружині. На цьому ґрунті виникало багато сварок, тому в сім'ї було спокійніше, коли Самуїла не було вдома. По національності Абрахам був євреєм, а сім'я жила не в єврейському середовищі. Зовнішність у хлопця була не дуже приваблива, і щоб уникнути знущань, він подовгу чекав, чекав пустий вагон у поїзді метро. Проте Абрахам Маслоу любив читати та добре вчився. А коли батько спитав хлопця, що він хоче вивчати, він відповів, що хоче вивчати все. Зацікавленість психологією в нього виникла наприкінці навчання в коледжі. Цей вплив зробив на Маслоу Джон Уотсон, батько біхевіоризму, із своїми ефектними лекціями. На шляху становлення психологом та здобуття популярності Маслоу провів експеримент, яким довів, що, демонструючи однакові, не дуже привабливі фотографії людей в різних приміщеннях, сприймаються по-різному. Так у затишних, красивих кімнатах обличчя людей здавалось привабливішим. І тільки потім, коли Абрахам Гарольд особисто познайомився з батьками, з багатьма відомими психологами, в тому числі із Максом Вертгеймером і антропологом Рут Бенедикт, які мали значний вплив на його розвиток та спонукали його досліджувати здорову особистість. Так він зайнявся дослідженням самоактуалізації та ієрархії потреб, які зробили Маслоу відомим у всьому світі.